У літньому таборі від молодіжного парламенту Кременчука нудьгувати точно ніколи. Кожен новий день тут розпочинається з чогось, що змушує учасників відкривати світ по-новому.
Сьогодні діти Parlament Camp завітали до художньої галереї в нашому місті, тому що ми вважаємо, що важливо долучати і показувати дітям про те, що є в нашому місті. Ми дуже вдячні, що нам дозволяють прийти на екскурсію. І в минулі табори ми ходили на екскурсію, і на цей табір <clears throat> ми також відвідуємо екскурсії. Так як завітали до художньої галереї, то ми тут мали змогу з дітками помалювати. У кожного залишилася своя робота на згадку.
Творча активність допомогла дітям розслабитися та вільно виразити себе. Через арт-терапію вони досліджували власну уяву та вчилися не боятися експериментів.
Нелегкий психологічний час у Кременчуцькій міській художній галереї відбулося арт-терапевтичне заняття. Насправді ми з дітьми намагалися вивільнити емоції, в тому числі страхи, переживання. Хтось навіть зобразив пори року. Тому таким чином ми намагалися взаємодіяти з кольором, з текстурою, працювали безпосередньо пальцями, аби відчути матеріал, аби проговорити, що турбує, або навпаки показати свій позитивний настрій і поділитися один з одним.
Малеча зізналася, що малювання пальчиками стало для них справжнім відкриттям. Цікаво й те, що кожен зобразив свої власні унікальні образи.
Я займалася, я малювала емоції. І я намалювала веселу, середню і сумну емоції. Мені тут сподобалось, малювала пальцем великим.
Я намалювала літо, весну і осінь. Мені дуже подобається в таборі, тому що іменно подобається, що ми ходимо на всякі майстер-класи. Мій малюнок такий, тому що червоне – це осінь, жовте – це літо, а зелене – це весна.
В молодіжному парламенті я вже ходжу третій раз. Мені дуже сподобалося, що нас постійно кудись водять. Завжди з нами займаються, веселять, і тут ми проводимо гарно час.
Не менш захоплюючою стала і екскурсія до Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Діти побачили роботу телеканалу, студії та навіть спробували себе у ролі телеведучих. Організатори зазначають, що подібні табори планують проводити і надалі, тож варто стежити за оновленнями на сторінках молодіжного парламенту. Там на вас точно чекатимуть нові яскраві історії. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.